Любов під пресом або як аб'юзивні стосунки стають пасткою, аб'юз, маніпуляції, приниження та ще багато іншого. Мені 18, стосунки, які тривали 4 та 3 роки, стосунки, де тобі не можна було нічого. Чому? Якщо ти просто хочеш піти з подружками чи просто одіти щось офігенне. За клуби чи щось такого плану можна було й не говорити. Його любов переросла в тирана. Отож дівчинка, яка пішла від батьків в доросле життя, просто пішла на дно. Перший раз я приїхала з хлопцем, з яким я була 4 роки, до Польщі у 18 років. Пам'ятаю, як сьогодні, я хотіла купити собі шоколадку якусь і ще хотіла м'яса багато. На що я почула відповідь, що я марнотратниця, бо у нас був спільний бюджет. На що ми відкладали, я не знаю, але треба було економити. На той час я не могла сказати нічого, але ж час іде, і я йду за ним. Я почала відстоювати себе, а йому не подобалось. Ми зробили окремі гроші, але я далі була людиною, яка тратить наліво і направо. Я приїхала до Польщі, де знала тільки одне слово «дзеньки». Ми працювали на заводі Тарчинський, це м'ясний завод. Так, супер робота, там працювала я 4 роки. Чи сказати, що я вижила? Вижила.